Добрий вечір. До вашої уваги хочу представити ось таку кульку анаграм Єдиноріг. Її код 3727701. Тобто я її розпаковую, ось вона в мене є. Всередині є інструкція, як її надути. Зараз будемо тестувати, тому що роблю це вперше і знову ж таки не знайшла ні в Ютубі, ніде нічого схожого. Вона, ця фігура, складається з декількох частин. Ось, ось, ось ми її розвертаємо. Ось її голова. Вона велика в нас по розміру. Це її ніжки ось знизу. Вони приклеєні деякі. Ось так розклалося. І зараз будемо надувати. Частину написано, потрібно надувати гелієм, частину надувати повітрям. І для ніжок є ось такі тягачі, чи як правильно сказати. Продовжуємо наш експеримент. Ось я її розклала на підлозі. Кулька достатньо велика. На мою думку, починаємо ноги надувати гелем. А уже сам тулуб ми можемо розбавити на якісь частини повітря арія і еліум. Окей. Тому піднімаю кульку і починаю надувати. В інструкції вказано, що можна надути її повністю гелієм, але так, щоб не використовувати його забагато, дуємо потрошечки. Все, одна ножка в мене надута. Продовжую наступну надувати. Зараз побачимо, що вийде. Так, є ось такі, бачите, дві ножки вже надулися. О, два таких, як сердечка. Звичайно, що цього гелія, який зайшов в ножки, не вистачить для того, щоб підняти цю кульку повністю. Тому, відповідно, тулуб я буду перемішувати. Воно все скріплене між собою, тому вам не буде важко надувати ножки. Ось така ось у нас вийшла з ножками. Зараз я його поставлю. І воно все одно не стоїть і буде падати. Тому надуваємо тулуб до того моменту, коли перестане падати ножка. Починаю дути.
Я думаю, що за розміром сам тулуб як цифра. Ну, звичайно, я маю на увазі, що туди війде стільки гелію. Я зупиняюсь на, бачите, вона все одно не тримається. Але все ж таки її можна поставити. Ось, ні, не можна ще поставити. Вона все одно падає. Зрозуміло, тому надуваємо, напевне, повністю гелієм. І не будемо нічого розмішувати. У нас вийшов хвостик. Все. Ну, і зараз, якщо ми надуємо голову повітрям, відповідно, вона, напевно ж, впаде. Тому, але якщо ми надуваємо все гелем, кулька може полетіти. Дуємо все гелем, що нам залишається аеродизайнерам. Ось така вона кулька. Цікавенька. Просто ми трошки все. Все, кулька в нас надута. Тепер потрібно розправити. Цікаво, що у нас тут? Ага. Тобто, далі. На кульці знаходяться ось такі як наліпочки. Ви їх знімаєте і клеїте на тих місцях, де є срібло. Продовжуємо наш запис. На ножках теж є ось такі наліпочки. Ми знімаємо, ось, якщо, блін, закриваю рукою, нічого не видно. Ми її знімаємо ось так. Зняли і приклеїли ножку. Вона тоді буде менше хитатися. Так само ось цю наступну беремо. Тобто весь єдинорожик я надула гелієм. Повітрям не надувала, тому що не хочу, щоб замовлення було зіпсоване. Ось якась вийшла. Так, це є таке.
У нас ще є на спині номер 1 і номер 2. Я знімаю. Виходить, що це як двосторонній скотч. Ось на крилишці в мене є, бачите, крило є срібне. І о-о. Якщо криво наклеїли, можна переклеїти. Ось, тримається. З іншої сторони робимо все те саме. Зняли. Так. Ось у нас є срібна наліпочка, наклеїли. Остання наліпочка, вона знаходиться ось тут, на з'єднанні нашої гриви. Ми її беремо, з'єднуємо ось так і закриваємо все. Наш єдинорожка надутий повністю. Ось він так виглядає. Показую вам в розмір з мене, тому дуже крутезний. І ось така трієчка буде для дівчинки. Та-дам! Що хотіла ще показати. Ось він надутий. Коли він надутий гелем, він стоїть самостійно. Якби він був надутий повітрям, він би ось так завалився. Для чого потрібно? Ось що вийшло. Ось наш єдиноріжка. Надутий, на магнітиках стоїть, на таких грузиках, і до нього надута ще гелева кулька. Тому бажаю успіхів!